Переговори з Росією затягуються. Зеленський зробив різку заяву і назвав головну умову.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Дмитро Пєсков заявив, що Росія ніби зберігає налаштованість на врегулювання війни в Україні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія посилає негативні сигнали у контексті можливих зустрічей лідерів України, Росії та Сполучених Штатів Америки. У своєму повідомленні у Телеграмі Зеленський повідомив про дуже конструктивну бесіду з президентом Фінляндії Олександром Стуббом і наголосив, що триває узгодження позицій для досягнення більш відчутних результатів. Один із пріоритетних напрямів – відносини зі Сполученими Штатами та наповнення їх конкретним змістом. На жаль, Росія демонструє негативну динаміку. Тривають обстріли наших міст і сіл. Щодня є загиблі. Єдина мова, яку Москва розуміє, це мова сили. Тому необхідно посилювати тиск. Ми на це розраховуємо. Москва має зробити реальні кроки назустріч дипломатії, заявив Зеленський. Він також зазначив, що міжнародні партнери України, європейські країни, Сполучені Штати та інші держави коаліції охочих спільно працюють над створенням системи надійних і багатосторонніх гарантій безпеки для України. Військові, міністри оборони, радники з безпеки на різних рівнях триває робота над основними елементами майбутньої системи захисту. Ми прискорюємо процес деталізації. Час формувати формат зустрічі лідерів, щоб розставити пріоритети і визначити терміни, резюмував голова держави. Прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Російська Федерація зберігає налаштованість на врегулювання війни в Україні політико-дипломатичними засобами, передають у російських засобах мас-медіа. За його словами, поки точних термінів нової зустрічі переговорних груп Росії та України немає. Пєсков заявив, що керівники цих груп перебувають у контакті. Представник кремлівського диктатора висловив надію, що посередницькі зусилля з боку Трампа щодо врегулювання в Україні продовжаться, бо вони важливі. Він вважає, що робота між Росією і Сполученими Штатами щодо українського питання має вестися у непублічному форматі лише для досягнення стійкого сталого миру.